Причини травмування сторонніх осіб на залізниці залишаються незмінними – недотримання елементарних правил безпеки, зокрема, перехід колій у невстановлених місцях, перед поїздом, що наближається, ходіння вздовж залізничних колій на відстані менше п'яти метрів та безпосередньо самими коліями, а також Д Т П. Аби зменшити кількість випадків невиробничого травматизму, на підприємстві постійно вживають профілактичні заходи, які знаходяться на особистому контролі начальника Придніпровської залізниці Олександра Момота. Зокрема, велика увага приділяється роз'яснювальній роботі з громадянами, які користуються залізницею або живуть поблизу неї. З початку року спеціалісти відомчої служби охорони праці провели чотириста тринадцять лекцій. На усіх станціях та вокзалах по гучномовному зв'язку регулярно транслюється інформація про рух поїздів та маневреного рухомого складу, контролюється освітлення пішохідних та службових проходів, оновлюється наочна інформація. Працівники служби воєнізованої охорони постійно патрулюють залізничні об'єкти, аби виявити на них сторонніх осіб. Також придніпровські залізничники виконують ремонт перонів та платформ, пішохідних настилів, оновлюють прилади зовнішнього освітлення. А на ділянці швидкісного руху Лозова, Павлоград, Синельниково, Дніпропетровськ встановили сорок вісім комплектів гучномовців, які оповіщають пасажирів про наближення поїзда.